Народ, всім здоров, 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 з вами UzeR Play, ми граємо в гру Livetopia. І як мені писали е, дехто в коментах, е, що не всі ми секрети Туї відкрили, щоб відкрити ще. Так що, народ, е, знову будемо відкривати Туї. Хочеш обзавестись новою працею, легко і весело працюю, працювати? Тепер в тебе є можливість нанятись в НІТ. Тепер тебе чекають е, чудові пригоди. Всі працівники е, отримують достойну зарплатню і пільги. Ми чекаємо з нетерпінням, коли ти прийдеш до нас. Наш штаб е, розташований в лікарні е, міста Топія. Використовуй научні, наукові окуляри. Знайти нашу потаємну двері, потаємні двері. Посеред вас є майбутні суперагенти. Так, ми ж знаємо тут наш Туї. І м, let's go до лікарні. Беремо наш примарний моцик. І їдемо. Лікарня тут недалеко. І покажу вам ще декілька е, секретів агенції Туї. А, і для цього нам потрібно, як очевидно, окуляри нічного бачення. Нам ж казали. Так, медичні окуляри. Бо так ми таємні двері не побачимо. Ми знаємо, що тут є цей майбутній е, апокаліпсиса і лазер, який можемо зробити. У, скільки сердечок. І лазер, лазерну пушку, яку ми можемо зробити. А ось тут у нас секретні двері, але тільки з окулярами. І ось ми знаходимося в агенції Тут є книжка. Тут все розписується. Що і як, якщо вам цікаво, можете теж почитати. Най буде. Але ми, якщо ви не бачили мої відоси, зайдіть на мій канал UzeR Play, не забудьте підписочку. І ми знаходили ось це. Ми знаходили його, у мене відосик є. І ми одразу е, три секретика е, відкривали. T U I триста сорок три, сто вісімдесят дев'ять і нуль п'ятдесят дев'ять. Всі три одразу. Ліжко, котик чорний і ось ця баночка з метеликами. Ну, а це було окреме відео, тому що це дуже велике відео. І у нас лишається останні два туї.
Е, у нас відкриваються такі е, залізні двері після того, як ми знайдемо всі оці чотири секрети. Вони відкриваються. І самий коридор це теж виявляється туї, як мені писали. Вон, бачите, секретик мене чекає, але я щось біжу, біжу, біжу і не можу добігти. Він безкінечний. Він безкінечний. Він завжди мене... Я майже от добігаю, добігаю. Ех! Давай, давай, еть, еть. Ех. Давайте почитаємо. Ось тут мені написали, що є папірець TUI нуль вісімдесят шість. Безкінечний коридор. Рівень проекта <clears throat> Дурак. Представляє собою коридор з входом двісті сантиметрів на двісті сантиметрів. Живих організмів там нема. Довжина TUI нуль вісімдесят шість до сих пір лишається загадкою. В процесі експерименту ми знайшли, що коридор ніколи не закінчується. TUI нуль вісімдесят шість був знайдений в парку розваг Топії. По словам е, співпрацівників парку, е, лічба туристів різко зменшилась. Після розслідування було е, знайдено, що деякі люди входять в коридор тільки для того, щоб ніколи не повернутися. Після п'яти експериментів е, іспитателі е, знайшли спосіб вибратися з коридору дурака. Якщо в коридорі нема руху протягом десяти секунд, на стіні світильники виключаються, а потім знову включаються, після чого появиться вхід, вихід із коридору. Вау! Дивіться, реально, зараз світильник включився, включився, зліва включився. Оп, і мене перекинуло. Е, давайте спробуємо постояти десять секунд. Виключаєшся? Ні? Так. Дивіться, вони включились. Всі. І дивіться! Реально, я пройшов, народ! У-ху! Я пройшов нескінченний коридор. О, тут пташка. Давайте відкриємо нашу подаруночок. Рідкісний. Хата на тата. <laughs> Китайська хата. От така китайська хата в нас. Окей, да окей. <clears throat> Нас тут зустрічає птах. Жаба. Там якийсь подаруночок, народ. Але да, мені написали, і я вже знаю, що це тут секрет. І дивіться, у нас якийсь малюнок. Жаба, хробак і птах. Це є інший секрет. TUI вісімсот тридцять п'ять. Екопарк. Рівень проекту таємничий. Ту-ду-ду-дум. І така мелодія мусить бути. Ту-ду-ду-дум.
Добре, окей. Опис. В екопарку TUI вісімсот тридцять п'ять знаходяться три живих е, существа. Обозначені TUI вісімсот тридцять п'ять один, TUI вісімсот тридцять п'ять два і TUI вісімсот тридцять п'ять три. Ці три живі существа представляють разум, який їм не належить. TUI вісімсот тридцять п'ять один птах, розуміючий равноцінний обмін. А, оце TUI вісімсот тридцять п'ять один. Він може розуміти обмін? Ага. Якщо йому дадуть то, що він хоче, він, напевно, щось дасть взамін, бо обмін є е, рівноправним. А TUI вісімсот тридцять п'ять два це жаба, котра ходить по фіксованому маршруту. В неї дуже поганий характер. Ах ти ж жаба, шмяба. TUI вісімсот тридцять п'ять три. Жук, розвиваючий разум хитрого кролика. Угу. В шляху, е, в попитці його спіймати, він зникає. З другого ложа, з іншої дири він появляється. Ну давай підійдемо до тебе, що там? Що ти хочеш? Давай я тобі дам бумагу. Накорми мене жуком, я дам тобі... Що ти даш? Награду. А, він мені дасть. Мені, походу, треба злапати того жука. Жучара? Жаба, а ти що? Ти нічого не кажеш? Ні? Ну давай. Казала, вона вредна. Я просто її... О, дивись, вона стрибає по маршруту якомусь. А давай отак зробимо, га? Ой! Бляха, муха, муха, бляха. Я туди стрибав, жаба! Ах ти ж жаба, жабисько! Диви, що вона робить. Що ти робиш? Ти не туди стрибаєш, жабьоха. Я туди не можу дострибнути. Ах ти ж жаба срана. Хм. Вона в просак поставила мене. Ах ти ж жабьоха-пердьоха. Ага, ось так, та? Куди ти далі стрибнеш? Ні?
Ем, давай спробуємо повернутися. І дивіться, що вона робить. Обана, бачите, бачите? Все, ми її надурили. Ха-ха-ха. Е! Все нормально, я ж, я ж... Ах ти ж жабьоха-пердьоха. І куди ти стрибаєш зараз? Вона вперед стрибає, та? Тепер ще вперед стрибає, да? Ну от, зараз вперед стрибну. Ну то капець. Ось так, давай. А давай отак зробимо. Ну, чого я не можу дострибнути? Є! Лишилось так. Так. І отак. Ха-ха-ха-ха-ха. Так тобі, жабьоха-пердьоха. Ха-ха-ха. І забираємо нагороду. Це, напевно, нагорода від жабіхи, да? Кролик. Ну, добре, окей. Кролик це теж гарно. А ти? Опа-на. Натискаю на нього, він нічого. Ах ти ж жучара. Хм, ну дивіться, тут є от такі е, камінці. Давай покладемо один сюди, а другий покладемо от сюди. Ну що ти, а? Черв'як Джим. Ха-ха-ха, я тебе злапав. Ха-ха-ха. Хо-хо-хо. Хробачелло, хробачелло. Так, і нам треба віддати е, пта, птаху, напевно, цього хробачка, та? Давайте. Тільки щоб жаба нам не заважала. Ну ти жабьоха пердьоха. Вона мене скинула. О, я очутився тут. Добре, окей. Дивися, що в мене є. Що ти мені даш за це? Вуу! Народ, дивіться, нам дали подаруночок. Ух ти, ух ти. Рідкісний. Лікарня. Воу, народ, дивіться, що в мене. Мощ. Але я бачу, що там якісь двері і коридор. Там якісь двері бачу і коридор. Давайте сходимо, подивимося, що там може бути. Жабьоха, ти там стрибай вже давай. Ні, вона не стрибає. Тю, тю-тюха. Чого ти не стрибаєш вперед, жабьоха пердьоха? От тепер стрибнув, ну капець. Жабьоха пердьоха. Ех, льох, льох, льоха. Какая ти жабьоха. Опана, є. Стрибнула. Та ну стрибай вже. Єс.
Ха-ха. Іди в ліс. А Б Х С. Зараз ми пере... Є, ми пройшли. Все, жаба. Плавай там. І тут, дивіться, якісь розбиті, роз... я не знаю, пусті ящики, якийсь портал. Народ. Секрет в секреті. Жесть. Оце просто жесть. Так що обійдемо, що там є. Тут нема ніяких бумажечок. Може, це теж якийсь туй. А спригнемо, що буде? Народ, дивіться, я під, під цим всім. Що це таке? Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть в коментах, народ, будь ласочка. От такий офігенний портальчик. Так що, народ, ставимо лайк, підписуємося, заходимо. Воу! Вау! Аж мурахи пішли по тілу. Комп'ютер якийсь чи що? Чи скриня? Якась скриня, народ. А, дивіться, я натиснув на скриню, і мені дали такий шлем. Натискаю знову на скриню, нема. Натискаю на скриню. Шлем е, Шерлока Холмса чи що? Я думаю, це шлем. А це шапка Шерлока Холмса, народ. Сто пудов. Сто пудов. Капець. Вау! Тут всі наші секретки! Дивіться! Все, що ми знаходили. Ого! Портал в порталі. Але вони якісь нормальні. Ящики, скриньки. Бачите? Гасник, ключ, все, що ми знаходили. Ця мордочка. Голова кам'яна. Ця штука. Чіп, що ми роботу знаходили. Книга, що в нас є. А, оцю штуку ми знаходили. Шолом. Хто дивився мої відоси. І тут кожне відео є з цих ящиків. Але, здається, ми не все знайшли. Бо бачите, що ми знайшли, воно є всередині і воно... Ось цей хробак, дивіться, що ми злапали. Батарея, окуляри нічного бачення, що в нас є. Крюк-кошка, чи що це? Пістолет якийсь картопляний. Капець, це все, що ми знаходили. Але дуже багато ще е, нема, що ми не знайшли. Так що, народ, будемо шукати, будемо відео знімати. Не забувайте тільки поставити лайк під цим відео, написати комент, щоб більше людей бачили і більше воно було в контенті. Всім гарного дня, до зустрічі і па-па!